Так, розвела селітру з нітромофоскою. І ось тако, о! Бачите як? О! Коло розів своїх трояндочків підсиплю. О! І щоб вони мені росли. Це їх тутечка я попідживляю. О! Тепер підемо далі. І тут тих підживимо також. Ось тако туди. Ось тако. О! Там ми ж двох всипемо. На дворі в нас дощик йде. Ну і треба їх трошки підкормити мені. Тут також я підсипала. І ось тут до мене виноград той є, я його також трошки підсипала. Ну і тут також ми їх трошки підгодуємо. Ось своїх трояндочків я попідсипаю. О! А тут тако, о, по всьому. О. Тут ще, тут ще не зійшли. О.
Ну, підсніжники відходять.
Не знаю, самі квітки ті померзли, от патички, бачиш, попадали. Оце перемерзло, а ті, о, котрі менші, то ті ще може. Ні, оце смерзляне також. Ті, що пізніші, от ті ще ні, це ті не бояться. О. Ну і підживлю ще свої щепочки я. Так, це гібіскуси. О! Ой, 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 ой. Ось мої гібіскуси, щоб цвіли, саме головне. О, ще їх трошки підсиплю. Юків не буду підсипати. Ось так. І ще вон де яблунька в мене є. І ще тут ми її підсипемо. О, щоб вона мала з чого рости. Ну і так, всі остальні треба підсипати. Не знаю, чи мені хватить те відро чи ні. Не хватить, тоді ще розведемо. Ну, але дерево попідживляти треба мені все. О, ось так. О. Воно то яблуні підляти, те яблуні кажу, дерева ті піділяти гноївкою. Але ж, але ж, гноївка є гноївка, а ось такі міндобрива треба все одно трошки давати. І хай там хто як хоче каже, що не треба.
Не треба, але ж як дасиш, то й краще будеш мати. Тим паче, що в нас землі дуже бідні. У нас земля дуже бідна. О. Ось таке то діло. Тут у нас в основному глина. Ось. І, і та, як її, і суглина. О, та й все. Ось такі то справи. Ладненько. Буду я підживляти, а вам поставлю поки місь паузу. А тоді вже скажу, чи я всі підживила, чи ні. Так, друзі мої, я вже майже всій садок підживила. Ще остався там у мене виноград і кизил. О, це вже все я підсипала. А, то його тут виноград в мене не підсипаний остався, ну нічого. Це вже пізніше, як відкрию його. Хоча він там піділі, підлятий добре. О! Так що ось таке то. Кизил мій цього року дуже багато цвіту має. Вже за всі роки. Ось, бачите, оці всі брунючки такі круглі. То це все цвіт буде. Цього року він мав щось п'ять бубочок. О. Так, це під виноград. Сюди під виноград. Тут, де він поприрощуваний, треба посипати трошки його. О! О, чую, бачу. Бачу, чую. О. О. І ось сюди саме головне. Ой. О, все. Все попідживляли, все попідсипали. Те, що мали. І дощик падає, і красота. Ось так. Ті деревця підживили, ті підсипали. І тепер вже весною будемо чекати результату. Що тут воно у нас то все вийде. Так, зараз там води візьму. Коло, коло ринви. Треба тачку підставити, щоб натекло води з ринви. Щоб завтра доріжки помити. Та й таке то. Ну, а вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я і всього найкращого. У нас таке болото починає робитися. Йой, болото, болото. Відкрий ну ті ворота, з тачки те сміття треба викинути. Ага. О. І підставити її сюди. О! Цю воду ми вилімо в квітник з міндобрива. Та й усе.
Ось такі то справи. О. А вам зараз Ігор вивезе те сміття. Я піду. А, там є води трохи, хватить сполоскати. Виліш її, та й все. Та й все. А я чоботяри помию і піду також до хати. І їсти смачного торта далі. О! Щоб виклишилася, хто тут такий клишовий, га? По тому болоті. Ну нічого, все нормально. Вам гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин, щось я не поняла. Ей, чобіт дзюравий, люди, думаю, щось нога снігу мокро стало. Оце то да. Я й не бачила, що в мене чобіт дзюравий. О. О. І все, змили доріжку. Та й таке то. Всім до зустрічі, папа.